На сьогоднішній день ми вже бачимо прізвища, хто крав найбільше, хто керував цим всім процесом. Ми вже це бачимо, знаємо. Результатів немає. Я вам скажу, ми тримаємося ще за рахунок, звісно, того, що ми б'ємо по території Росії. Завдяки кому? Завдяки спецпідрозділам СБУ, розвідки Буданова і силам спеціальних операцій. До них вони, я думаю, не добралися. Там не так просто красти і не так просто ними управляти. Тому ці ще підрозділи, я так розумію, вони ще вирішують якісь питання і ще можуть щось робити. Все інше вони практично вже знищили шляхом того, що вони мародерили і мародерять до сих пір. По-іншому це не назвеш. Навіть корупцією це я не хочу називати. Так от дивіться, друзі. <clears throat> Сьогодні всі сполошилися, зрада, зрадонька, одні кричать одне, одні інше, але за мир ніхто говорити чомусь не хоче. Бо ті крали, а слідуючі хочуть ще трошки покрасти. Тому, в принципі, ні в Верховній Раді, ні в оточенні, там, ні в керівництві, ніде, ні в якому селі навіть ніхто не хоче з держслужбовців, з тих, хто дотичний до можливості вкрасти на війні, не хоче припиняти її. Я зараз до чого веду це все, друзі? В принципі, все дуже просто. Є угоди, вони написані, вони з кимсь уже погоджені. Потрібно розглядати, дивитися, сідати за стіл перемовин і потихеньку, потихеньку йти до перемир'я, потім до миру.